Найголовніше в житті кожного з нас – це здоров'я. Сьогодні хочу вас познайомити з екстрактом ашваганди. У традиційній аюрведичній медицині Індії ашваганду застосовують уже понад 5000 років. З кореня виготовляють аюрведичний тонік, з насіння та листя болезаспокійливі зілля. Ашваганду часто називають індійським женьшенем, надає омолоджуючу дію, особливо для м'язів та кісткового мозку. Завдяки своїй протизапальній та антиоксидантним властивостям ашваганда надає профілактичну і комплексну дію при різних злоякісних новоутвореннях. Ашваганда збільшує секрецію гормонів щитовидної залози, знижує рівень глюкози в крові, стимулює витривалість при фізичних навантаженнях, нормалізує артеріальний тиск. Є природним імуностимулятором. Після застосування гормонів і імунодепресантів сприяє швидкому відновленню м'язового тонусу і захисних бар'єрних функцій організму, зменшує виділення залозами гормону кортизолу, відповідального за стресові реакції, при цьому знижуються прояви депресій, тривожних станів, судом, безсоння. Як додатковий засіб допомагає при лікуванні чоловічого безпліддя, благотворно впливає на корекцію сексуальних розладів та чоловіків і жінок. Добре підтримує організм після тривалих хронічних захворювань, загальної слабкості, нервовому виснаженні. Екстракт ашваганди ефективно усуває дисбаланс в організмі, щоб у періоди стресу він міг знижувати рівень кортизолу та посилювати роботу щитовидної залози. Прийом біологічно активної добавки ашваганда двічі на день під час їжі по одній рослинній капсулі протягом 4 тижнів додасть твоєму організму сили та енергії.